Трилогія Х – це доволі унікальний випадок. Серія фільмів, яка виглядає старою та новітньою водночас, яка поважає і наслідує минуле та користується перевагами сучасного. Нещодавно у кіно вийшла заключна частина трилогії – фільм «Максін». Перед цим у 2022 році Тай Вест подарував нам дві чудові картини «Ікс» та «Перл», які не лише сподобалися глядачам, а й добряче заінтригували перед останньою частиною. Тому було б непогано підсумувати та поговорити про цей цікавий та досить незвичайний досвід, адже ця серія фільмів безумовно заслуговує уваги. 2 роки тому вийшла перша частина цієї трилогії – фільм під назвою «Ікс». Одразу варто зазначити, що дистриб'ютором виступила студія А24. Із цього випливає невеликий бюджет – близько мільйона доларів. У цьому самому році, одразу після зйомок X, Тай Вест таємно розпочав зйомки приквелу Перл. Тож через декілька місяців вийшла друга частина. Два фільма, два слешера. У випадку з X це стандартний представник жанру, а от вже з Перл цікавіший випадок, але про це пізніше. І от після коронавірусних зйомок та показу фільму Перл, Тай Вест оголосив про третю частину, яка зараз йде в кіно. Максін помітно відрізняється від попередників. Загалом кожен фільм має свої особливості, непритаманні іншому. І хоч це одна історія та один світ, усі три фільми сильно відрізняються за рахунок конкретних деталей, про які я ще згадаю. Сам Тай Вест був націлений створити три різних за стилем та навіть жанром фільми. Фільм «Ікс» з бюджетом в 1 мільйон – це історія про групу молодих людей, які прибувають на ферму в Техасі задля зйомок свого порнофільму. Проте зйомки самого «Ікс» відбувалися в Новій Зеландії. Хронологічно це 1979 рік, золота доба порноіндустрії. Головну героїню Максін Мінкс грає Мія Гот. Крім цього, зіркою фільму є Бріттані Сноу і, звісно ж, Дженна Ортега, що звично як для сучасного горору. Власниками ферми є стара неприємна пара – чоловік Говард та жінка Перл. Це та сама Перл з майбутнього приквелу. Але минуло вже 60 років, і тепер вона не молода дівчина, а стара бабця. Цікаво, що у фільмі Мія Гот грає стару Перл та молоду Максін, тобто одразу дві ролі. І ця сама Перл потихеньку розпочинає вбивати усіх членів знімальної групи. Паралельно з цим вона знаходить моменти, щоб насолодитись тілом молодої Максін. А потім це доходить до фізичної близькості, що, звісно ж, шокує молоду дівчину. Увесь фільм нічого не ускладнює та не намагається придумати щось нове. Вінтажний стиль та вайб фільмів, які виходили десятки років тому. Ніби узяли класичні слешери минулого століття і просто технологічно їх покращили. Тупі дії головних героїв, їх крики та, звісно ж, вбивства різними холодними предметами переслідують нас протягом усього фільму. Ікс можна влучно описати, назвавши фільми, які він наслідує. Це, звісно ж, техаська різанина бензопилою, П'ятниця 13 або ж інші слешери 70-х, 80-х. Але крім насилля та вбивств, основною темою є порно та еротика, про що і говорить назва фільму. Це, звісно ж, перетворює його на ще більш огидне видовище, адже мікс вбивств та мерзенної еротики зробив це кіно таким, яким воно і повинно було бути – жорстоким та огидним слешером. Тож Ікс з усієї трилогії є найпростішим. Його також називають чимось середнім між ночами в стилі бугі Пола Томаса Андерсона та техаською різаниною бензопилою Тоуба Хупера.
Що ж, приквел фільму X закохав у себе і критиків, і глядачів. Зараз із трьох робіт саме Перл вважається найкращою. Це історія про молоду дівчину, яка живе на тій самій техаській фермі з попереднього фільму, разом з матір'ю та хворим і паралізованим батьком. Їй, звісно ж, не подобається таке життя. Вона захоплюється кіно та має свою американську мрію. Натомість її сувора мати наказує доглядати за батьком та фермою, а сама Перл чекає свого хлопця з війни, адже це 1918 рік. Дівчина одразу ж демонструє свої психологічні проблеми, які пізніше призведуть до кривавих наслідків, у чому не останню роль зіграють стосунки всередині сім'ї. Якщо в X ми маємо досить велику кількість персонажів, то Перл – це шоу Мії Гот, шоу, яке вона змогла зробити яскравим та видовищним. Поведінка, вчинки та акти насильства її героїні у поєднанні з таким, здавалося, милим зовнішнім виглядом і не раз дивують глядача. Гострі емоції та виснажлива для виконавця гра – це чи не найголовніша чеснота акторки. Тож не дивно, що її фільмографія налічує здебільшого жахи, і зараз саме вона вважається королевою страху та крику. Але її образ не був би настільки вражаючим без гри кольорів. Це одна з головних тем, які потрібно зачепити, говорячи про Перл. Цікаво, що Тай Вест планував зробити фільм чорно-білим, проте А24 від цього відмовилися, адже чорно-білого останнім часом вистачало. Тож режисеру довелося забути про свою ідею, і він вирішив кардинально змінити стиль фільму, зробивши його не просто кольоровим, а кольоровим не по-справжньому. І в підсумку ці нереалістичні, насичені та теплі кольори стали козирем його роботи. Він використав техніколор, надихаючись класикою Голлівуду, такими фільмами як «Чарівник країни Оз» та «Мері Поппінс», а сама атмосфера та локації відповідають старому голлівудському кіно. Зеленіша травичка, блакитніше небо, але найголовніше яскравіший червоний колір та яскравіша кров. Ми повинні бачити, що гарно та яскраво це не завжди про казково та чарівно. Це може бути про насилля, божевільну дівчинку-маніячку та її схильність до вбивства. Події фільму змінюються паралельно з кількістю та насиченістю червоного. Якщо дівчина починає ланцюжок з гусака, вбиваючи його вилами, то вже в кінці для неї не є проблемою позбутися людини за допомогою сокири. Якщо на початку її одяг доволі непримітний, то вже в кінці це виразне червоне плаття й така сама помада. Говорячи про Перл, то тут важко виділити один жанр, як у випадку з X. Сюди проситься і словосполучення психологічний трилер, і слово горор, і слово слешер, і слово драма, і навіть слово комедія. У порівнянні з одностороннім X, Перл глибше досліджує характер людини, проблеми з тиском всередині сім'ї та шкоду від амбіцій. Але Перл так само, як і X, залишає місце огидним відчуттям, виражаючи це не так відверто, через опудало, їжу або міміку самої героїні. Щодо фільмів, які є подібними до Перл, хочеться виділити американського психопата, адже головні герої цих фільмів мають багато спільного, про що може свідчити навіть предмет для вбивства у вигляді сокири. Це дві амбітні людини, які прибирають тих людей, які їм якимось чином заважають або ж перевершують.
І от заключна частина трилогії X. Багато ким очікувана і водночас багато ким не дуже добре оцінена. Той самий бюджет, та сама Мія Гот. Локація змінюється на Голлівуд 80-х років. Після своїх пригод на техаській фермі дівчина вирішила, що пора по-справжньому досягати успіху, підкорювати кіноіндустрію. Але тут блукає серійний вбивця на ім'я Нічний Сталкер, а саму Максін не відпускає її минуле та створює проблеми. На відміну від минулих фільмів, зірок побільшало: Джанкарло Еспозіто, Елізабет Дебікі, Кевін Бейкон, Лілі Колінс та інші. І от що ж власне так і не так з цією багатообіцяючою картиною? Почну я з атмосфери. Відштовхуючись від локації та року подій, Максін подібно до Аве Цезар, Одного разу в Голлівуді чи, наприклад, серіалу «Пропозиція». Теплий Лос-Анджелес, вінтажна естетика 80-х, фільм і не раз відсилається на кінематограф минулого століття та навіть демонструє нам дім з фільму «Психо». Виходячи за межі знімального майданчику, Максін потрапляє у яскравий та гнітючий світ, наповнений неоновим світлом та блукаючим по місту серійним вбивцею. Фільм так само багатий на еротичні штучки та жорстокість, моментами навіть дуже оригінальну жорстокість. Добре, атмосфера присутня, а стиль відчувається. Але чи працює ця історія? Вона виглядає розсіяною та далекою від досконалості. Глядач ніби чекає якогось вибуху, а у фільму в цей момент виходить підігрівати нас перед екраном. Є вбивства, є жорстокість, є кримінальне розслідування, і посеред цієї метушні є Максін. Але більше нічого. Фільм віддає належне жанру джало, тобто різновиду італійських фільмів жахів, що містять складові слешера, трилеру, психологічного горору та сексплуатації, чим самим звужує ще сильніше коло людей, яким це кіно може сподобатися. Глядач йшов на жахи, слешер чи щось хоча б подібне, але отримали ми дещо незрозумілу гру жанрів. Мія Гот розчиняється, а третій акт змушує глядача терпляче чекати завершення цього кіно. Цікавих проблисків та моментів вистачає протягом усього фільму, але водночас він позбавлений будь-якої родзинки чи шокуючої непередбачуваності. Амбіції та очікування були вищими, але очевидно, що третя частина гірша за дві попередні. Це непогане завершення трилогії, проте не більше. Майбутньому культовому статусу трилогія X повинна в першу чергу завдячувати яскравому, насиченому та видовищному Перл, фільму, який працює в різних жанрах, захоплює своїм стилем і підходом та, звісно ж, використовує сильні сторони Мії Гот на максимум. Трохи менше, але все ж повинна завдячувати першій частині, як міцному представнику сучасного кіно та послідовнику минулого. Менш за все ми завдячуємо останній частині, частина, від якої дійсно очікувалось більше. І все ж досвід від трилогії був унікальним та винятковим, тож ця серія фільмів цілком може стати майбутньою класикою.